Про що мовчить загадана людина? Давайте з вами подивимось. А, да, тут карта брехні йде в першу чергу. Про що мовчить? Про якісь свої наміри. Людина щось планує, роздумує. Ці наміри і роздуми пов'язані з стосунками, можливо, з вашими стосунками, з якимось партнерством. Чи зраджує вам ця людина? Якщо це дівчина, якщо ви загадали дівчину, скоріше за все, дуже активно зраджує. Ви могли навіть у нас, у вас, у нас, у вас, у вас якась була розмова, і людина, людина уходить від цієї розмови. Людина може якось вас обмежувати, щоб ви щось дізналися, якусь інформацію стосовно цього. І у вас з'являється шанс відкрити все. Вона, скоріше за все, вам сама може навіть зізнатися. Да. Буде розмова саме про... Або ви її саме застанете під час цього, або буде розмова. І у вас буде таке, ну, ви отримуєте результат, що те, що ви підозрювали, що вам боліло, тобто ви отримуєте саме неприємний для вас результат. Тобто, якщо вас, ну, ну це реально, якщо ви любите, наприклад, людину, то тут реально образа йде. Скоріше за все, у вас із цією людиною була сім'я. Тут іде вияснення стосунків. Ой, що ще вам сказати? Що це? Тайна, тайна. Ну, тут іде, по-перше, прихід інформації від мене – це як розкриття тайни, або якщо це була таємниця для вас, вона від, для вас розкривається просто. Ну, Верховна Жриця – це людина така, як я, може бути. От. Або та інформація, яка була таємницею для вас, вона для вас відкриється. Так, дуже багато емоцій буде. Ви можете відсторонитися від когось, ви навіть, скоріше за все, у вас буде дуже багато емоцій, але ви їх будете приховувати.